Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Тема 16. Чому важливо знати про рухи Землі? Переглянувши наукову довідку, ви дізнаєтеся про рухи Землі та їхні наслідки, а також зможете дати відповідь на запитання, звідки взявся високосний рік. Наукова довідка. Рухи Землі. Наша планета перебуває в постійному русі, що нагадує рух дзиги, яка обертається навколо власної осі і одночасно переміщається на підлозі. Та якщо дзига через певний час припиняє свій рух, то Земля рухається постійно. Її рух одночасно відбувається навколо власної осі та навколо Сонця. Перегляньте відео, і ви побачите, як відбуваються ці процеси. Повне обертання Землі навколо власної осі триває 24 години і називається земною добою або просто добою. Ми не відчуваємо цього руху, тому що рухаємося разом із планетою. З добовим обертанням Землі пов'язана зміна дня і ночі. Зміна дня і ночі відбувається тому, що Земля обертається навколо своєї осі проти годинникової стрілки із заходу на схід. Зміна дня і ночі супроводжується змінами температури повітря і ґрунту. Другим видом руху Землі є обертання навколо Сонця. Траєкторію, по якій відбувається цей рух, називають земною орбітою. Час повного обертання Землі навколо Сонця має назву Земний рік.
Один оберт навколо Сонця Земля здійснює за 365 діб, 6 годин і 9 хвилин. Земна вісь завжди нахилена в один бік, і кут нахилу не змінюється упродовж руху Землі орбітою. Тому сонячні промені падають на різні півкулі Землі в різних точках орбіти під різними кутами. Отже, північна і південна півкулі освітлюються і нагріваються Сонцем нерівномірно. Обертання Землі навколо Сонця має два наслідки. Наслідок перший. На більшості територій планети відбувається зміна пір року. Другий наслідок – змінюється тривалість дня і ночі, але на екваторі таких змін немає. День і ніч там тривають по 12 годин. Екватор постійно до Сонця повернений під кутом 90 градусів, тому обабіч екватора жарко цілорічно і змін пір року не буває. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що без нахилу осі тривалість дня і ночі в будь-якому місті Землі була б однакова. І вдень сонце піднімалося над горизонтом не на одну і ту ж висоту протягом всього року. Для українців зміна дня і ночі та пір року є звичною. Улітку північна півкуля Землі, в якій розташована Україна, звернена до Сонця. Дні довгі, а ночі короткі. У цей час вісь Землі нахилена до Сонця. Взимку, навпаки, північна півкуля віддалена від Сонця, вісь Землі нахилена від нього. Тому узимку в Україні холодно, дні стають короткими, а ночі довгими. Сучасні календарі налічують або 365, або 366 діб. Рік, який налічує 366 діб, назвали високосним. Високосний рік має давню українську назву – переступний. Вперше ввів високосний рік Юлій Цезарь у 45 році ще до нашої ери. Не раз система літочислення вдосконалювалась. В результаті було створено сучасний календар, який діє від 1582 року. Високосний рік буває один раз на 4 роки. Звідки взявся зайвий день? Оскільки календарний рік триває 365 повних діб, 6 годин і 9 хвилин, то за 4 роки набігає одна доба. Її вносять в календар до місяця лютий. Отже, раз на 4 роки в лютому маємо не 28, а 29 днів. Високосним є той рік, порядковий номер якого ділиться без залишку на 4. Тож ви можете легко дізнатися, чи був рік вашого народження високосним. А в цьому сторіччі людство очікує 19 високосних років. Найближчий з них 2024-2028. Сподіваюсь, що переглянувши наукову довідку, ви дізналися багато цікавого і повчального про рухи Землі. Підведемо підсумки. Наслідки рухів Землі. Зміна дня і ночі – це основний наслідок осьового обертання Землі. Причиною зміни пір року є нахил земної осі і обертання Землі навколо Сонця. А рік, який налічує 366 діб, називають високосним. Він буває раз на 4 роки, коли в лютому маємо 29 днів. Бажаю вам і надалі якомога повніше задовольняти свої пізнавальні інтереси та допитливість при вивченні курсу «Пізнаємо природу». До нових зустрічей!